Добрий вечір всім. Мене звати Юлія Марцінковська, і я є провінційним координатором в провінційній раді Конгресу українців Канади тут в Альберті. Зі мною сьогодні є Андрій Коломійчук. Він буде нам допомагати і навчати нас, як пізнавати комп'ютер. Я розкажу вам в двох словах, трьох реченнях, що таке наша організація, чим ми займаємося, що ми робимо і чому ми це робимо. Наша організація є одна з розгалужень Конгресу українців Канади, і як провінційна рада ми представляємо інтереси, ми є голосом української громади тут в Альберті. У нас є сімнадцять членів і організацій, які представляють свої громади, і разом ми працюємо для того, щоб якомога краще почути те, що хоче українська громада тут в Альберті, і як ми можемо найкраще їй слугувати. Серія наших вебінарів – це є розвиток навик, комп'ютерних навик. Завдяки гранту від уряду Канади ми могли це для, пропонувати для людей. Він є доступний для кого, для кого-небудь, хто має доступ до інтернету і хто хоче щось побачити, щось почути, тому, будь ласка, поширюйте, якщо знаєте когось, кого би це зацікавило. Цей вебінар буде фокусуватися на самих базових знаннях, комп'ютерних знаннях, тобто, що таке персональний комп'ютер, як ним користуватися, що означають одні кнопки чи інші кнопки, які різні порти є у вашому комп'ютері, що вони означають і як ви їх можете використовувати. Іншими, інш, ми будемо мати продовження цієї частини, це є вебінари про аплікації Microsoft Word, Excel, і також ми будемо мати можливість розказати вам трошки про Google Suite і як користуватися документами Google, і як ви можете це найкраще використати для себе. Я не буду більше розказувати нічого про нас, не затримувати ваш час. Я передаю мікрофон <laughs> до Андрія Коломійчука, який нам, який нас щось сьогодні навчить. Привіт, Андрію.
Добре, дякую, Юля. Привіт. Привіт всім. Мене звати Андрій Коломийчук. Я сьогодні вам буду представляти цю презентацію про комп'ютера і основні навички комп'ютера. Я вам трошки перше розкажу про себе. Я є студент університету Альберти в четвертий рік навчання, і я вчуся бути вчителем фізкультури і природних наук для сьомого класу або вище, аж до дванадцятої класи. І я завжди уживаю свій комп'ютер Кожен день для школи, коли я виконую завдання чи що-небудь, кожен день мені потрібно мій комп'ютер. Спеціально тепер, бо все наше навчання є онлайн, то я кожен день свій комп'ютер уживаю. То сподіваюся, що може сьогодні ви щось вивчите. Добре, я думаю, ми почнемо. Я з вами поділюся мій екран. Окей, зараз мені потрібно... Зараз. Юля,
Прошу.
мені потрібно вийти від Zoom, щоб мій екран, щоб ви бачили мій екран. Um, вже поділився. Um, мій документ є по-англійськи, але я буду розмовляти по-українськи. І є багато іконки і знимки через презентацію, то сподіваюся, що, що буде легко слідкувати. Um, почнемо з питанням. Перше питання зверху сторінки, що це є а, комп'ютер? А, комп'ютер є електронний а, пристрій, який зберігає, а, отримує і обробляє інформацію. А, Знова, комп'ютер є електр... електронний пристрій, який зберігає, отримує і обробляє інформацію. І комп'ютер уживає різні програми, щоб допомогти нам виконувати різні завдання, щоб отримати, отримати доступ до інтернету, або спілкуватися з іншими, як ми тепер робимо, і багато інше. Наступне питання тут є, які різні комп'ютери ми маємо, які варіації комп'ютери ми маємо від традиційного комп'ютера. То перше тут, номер один, ми маємо, що ми всі знаємо як традиційний комп'ютер. Ми також маємо лаптоп комп'ютер, номер два. Ми також смартфони або мобільні телефони маємо.
А, ці виглядають набагато інакше від нашого традиційного комп'ютера або лаптоп, але це є комп'ютер. А, і номер чотири тут ми маємо планшет. А, планшет може бути iPad, а, Surface, а, Google Chromebook. А, всі ці є варіації а, планшета і варіації а, традиційного комп'ютера. А, тепер ми будемо а, ознайомитися з а, технічними а, словами. А, перше тут слово є апаратне забезпечення. А, це є фізичні, а, фізичні частини комп'ютера. А, і ми про них трошки пізніше в презентації будемо а, говорити. Комп'ютер також має а, різні програми а, або додатки а, до комп'ютера, і ми трошки про них а, раніше говорили. Ці, а, ці додатки або програми а, нам допомагають а, виконувати різні завдання на комп'ютера. А також а, можливо, що ваш комп'ютер а, має ім'я користувача. А, це то, хто уживає комп'ютер. А, то для себе а, моє ім'я користувача би лише було Андрій Коломийчук. Um, і користувач, а, можливо, має а, ставити пароль або якийсь код, um, щоб зайти в комп'ютер. А, наступне слово тут є операційна система, і це є головна, а, головна програма а, на комп'ютера, яка а, запускає всіх інших програм чи додатків на ваш комп'ютер. А, і є різні а, інакші операційні системи. А, ми бачимо тут один а, називається Windows, друге називається Macintosh. А, і ці є два інакші операційні системи, а, які працюють інакше від один одного. А, і це буде, вони інакше будуть працювати на різні, різні комп'ютери. А, для, для себе я а, маю MacBook Pro, то мій, моя операційна система би була Macintosh. Якщо ви маєте якийсь пі сі комп'ютер або Microsoft, ваш, а, ваша операційна система би була Windows.
І ваші таблетки і смартфони чи мобільні, е, мобільні телефони, вони також мають е, унікальну операційну систему. Е, наприклад, Apple iOS – це є ім'я, е, ім'я операційної системи е, для продуктів е, від Apple, компанії Apple. І, наприклад, це може бути е, ваш iPhone чи iPad, якщо ви маєте. Android є друга операційна система, чи та головна програма. І продукти з Android є від компанії Google. І ще одна операційна система є Windows десять Mobile, вона називається, і це від компанії Microsoft. То ми бачимо, що різні компанії, які е, роблять ці, ці продукти, е, вони мають їхню унікальну е, операційну систему. І тепер ми трошки поговоримо про ті фізичні е, частини комп'ютера. Е, ми будемо тут говорити про лаптоп. Е, ці фізичні частини, ми, ми трошки раніше про них говорили, а вони називаються апаратні забезпечення. І ми бачимо в цій знимці, ми бачимо, що тут цей лаптоп має комп'ютерний екран, і також має клавіатуру. На клавіатурі є багато різні кнопки, які виконують різні функції, щоб виконувати завдання. Напевно, найважніші кнопки є букви на клавіатурі, щоб ми, щоб ми могли писати. І ми трошки пізніше будемо практикувати з, з клавіатуру. І також в знимці є сенсор для мишки. Бо лаптоп свою унікальну традиційну мишку не має, то ми вживаємо сенсор до мишки. Тут на правий бік сторінки ми бачимо е, кнопку, щоб загасити е, і включити ваш комп'ютер.
І комп'ютер також має різні, е, різні порти. Е, наприклад, тут ми бачимо U S B, то це є порт U S B для U S B кабель, що там ставити. А ми також маємо порт тут, щоб зарядити комп'ютер. І на цій лівій е, знимці ми бачимо порт, е, щоб включити ваші навушники. Бачимо на, на, на цій знимці комп'ютер має багато різних портів. А мій комп'ютер лише має три порти. А, і це, це буде, е, інакші комп'ютери будуть е, мати різні, різні інакші порти. Добре. А тепер ми трошки поговоримо е, про мишку до комп'ютера і курсор. А, наша мишка контролює наш курсор а, на екрані. І мишка а, в цій знимці це є традиційна мишка. А, тепер ми маємо багато а, різних а, варіацій мишки, але це є традиційна, і вона має, лі-, має ліву кнопку, праву кнопку і середню кнопку. Ліва кнопка нам допомагає виконувати різних дій на екрані. Наприклад, щоб відкрити інтернет-браузера. Ми пізніше то будемо практикувати, як робити. Наша права кнопка, вона відкриває меню різних функцій, які ми можемо використовувати, коли ми виконуємо різні завдання. І наша середня кнопка – це є колесо прокрутки, і треба його уживати, щоб перейти на іншу сторінку. Курсори ми бачимо, що вони можуть бути на багато різних стилях. То ви бачите мій курсор, коли я його веду на сторінці, він деколи міняє його стиль. Ми тут бачимо якраз цей, ми тут бачимо якраз цей во, цей во також бачимо.
Добре. Наступна сторінка. Е, тепер ми лише будемо е, коротко розглян-, розглянемо частини е, нашого лаптопу і, і мишки. Ми бачимо тут е, номер один, ми маємо кнопку, щоб загасити і щоб е, відкрити наш комп'ютер. Номер два, ми бачимо порт тут, і здається, що то є порт, е, щоб долучити навушники. Номер три, е, ми маємо лаптоп. Е, номер, номер чотири, ми маємо екран до лаптопу. Номер п'ять, ми маємо смартфон або мобільний, е, мобільний телефон е, і планшет. І пам'ятаємо, що наші планшети, наші лаптопи, е, смартфони, вони всі мають е, їхні унікальні е, операційні системи. Е, номер шість, ми бачимо ще один порт. Здається, що це є для якийсь ю ес бі кабель. Номер сім, ми маємо нашу традиційну мишку, а, яка має а, ліву кнопку, праву кнопку і середню кнопку. Номер вісім, ми маємо наш сенсор до мишки. І номер дев'ять, ми маємо нашу клавіатуру, яка має різні, е, е, різні кнопки, які е, виконують е, унікальні е, функції. І номер десять ми маємо наш курсор і наша мишка або наш сенсор для мишки контролює е, наш курсор на екрані. Номер одинадцять. Ми маємо е, наше ім'я користувача, це то, хто уживає комп'ютер. І користувач, е, можливо, е, буде, е, треба поставити якийсь код або пароль, щоб зайти е, у ком-, е, в комп'ютер. Добре, це є все, е, що я маю вам інформацію. Е, ми тепер будемо разом практикувати, уживати е, наш комп'ютер, нашу мишку, е, клавіатуру, е, щоб відкрити інтернет-браузер. То я лише закрию е, цей документ.
І добре. Um, добре, будемо практикувати. Um, ви можете уживати який-небудь uh, інтернет-браузер, що ви маєте. Uh, може, ви маєте Google Chrome або оригінальний Google чи Safari. Uh, також би працював. Я буду уживати Google Chrome якраз тут. То що ми будемо робити є а, з мишкою ми будемо ведити наш курсор над іконкою нашого інтернет-браузера. Для мене це є Google Chrome, я буду уживати. І один раз ми будемо притиснути ліву кнопку на нашу мишку, щоб відкрити наш інтернет-браузер. Тепер використовуємо мишкою, щоб вести наш курсор, якраз тут, до рядок пошуку на нашого інтернет-браузеру, на нашого інтернет-браузера. І наш ряд пошук є якраз тут наверху сторінки. Тепер, якщо, якщо ви би хотіли, наприклад, навчити, е, навчити більше про Конгрес українців Канади, е, або заходити до їхній веб-сайт чи на Facebook, е, ми можемо уживати е, нашу клавіатуру, наші, наші букви на клавіатурі, е, щоб пошукати цю інформацію. То ми можемо написати е, скорочення е, організ... ім'я організації. То я тут напишу U C C A P C, це є скорочення Конгрес українців Канади. І з лівою кнопкою на нашу мишку ми притиснемо один раз на перший результат. І наш інтернет-браузер для нас а, відкриє багато різних результатів, а, які є пов'язані а, з, з словами, які ми пошукали. То ми бачимо тут на сторінці є веб-сайт Конгресу українців Канади, також є Facebook page Конгрес українців Канади, багато відео, різні відео про Конгресу. І також тут на правому боці ми бачимо ще різну інформацію, так як адресу, Номер телефону і багато іншу інформацію тут. Тепер, якщо ми хочемо закрити наш інтернет-браузер, ми будемо уживати а, нашу мишку і будемо ведити наш курсор до лівого боку сторінці. І якраз в, кут, а, в кутку, лівому кутку а, зверху сторінки є ця червона кнопка. Ми можемо один раз притиснути з лівою кнопкою на мишці, і це закриє наш інтернет-браузер.
Андрію, чи можна задати одне запитання?
Так.
Як ми змінюємо мову? Чи можна змінити мову на комп'ютері?
На інтернет-браузера.
На комп'ютері. Якщо ти хочеш написати українською мовою або англійською мовою.
Угу. А, можна. А, я не є аж такий певний, як це зробити. А, я часто українською не пишу на мій лаптоп, але можна десь, е, я би думав, е, у Settings можна вибрати, а, яку мовою ви хочете а, писати. А, є різні мови, що на комп'ютері можна, можна писати. А, це може бути трошки важко, коли, якщо ви маєте а, англійські букви на клавіатурі, а, писати, наприклад, а, в, а, в українську мову, треба знати, які англійські букви а, є такі самі, як українські. Але
Чи можна, але ми, можна, ми можемо докупити наклейки на клавіатуру. Тобто, якщо ти купиш комп'ютер тут, то ти можеш купити собі, замовити чи онлайн, чи е, зайти в магазин, а й купити клав...
так,
наклейки на клавіатуру, так?
так, це правда.
Так, і, і мову можна, пере... якщо навіть комп'ютер є куплений е, за кордоном, з англійською мовою, українською мовою, можна його, його можна поставити на українську мову через налаштування.
Так,
Це є. Окей.
так.
Перепрошую, що я тебе перебила.
Нічого, нічого. А ще одне я вам покажу. А, якщо ви, ви лише а, закрили ваш, ваш інтернет-браузер, якщо ви хочете а, якесь інше завдання, якесь інш, якусь іншу програму а, відкрити, наприклад, якщо, якщо мені треба а, для шкільне завдання уживати Microsoft Word, Я би, я би через такий самий процес а, вживав, щоб відкрити Microsoft Word. То мишкою я буду ведити мій курсор до іконкою Microsoft Word і з лівою кнопкою один раз притиснемо над іконкою, і це відкриє мені Microsoft Word. А, я більше не буду говорити а, про Microsoft Word, бо, як Юля попередньо сказала, Конгрес українців Канади буде, буде мати ще одну е, презентацію таку п'ятого листопада, і це буде про Microsoft Word і Excel також, я думаю. Um, то якщо це вам цікавиться і ви хочете uh, більше про Microsoft Word і Excel uh, вивчити, то ви можете зареєструватися uh, на цю презентацію. І знову, я думаю, це є на п'ятого листопада.
Так, Андрію, ти кажеш правду. п'ятого листопада.
Добре.
Я?
Добре.
Як
Um, це все, я думаю, для мене. Uh, якщо є деякі питання, ми можемо їх тепер.
було лише, то було запитання за українську мову, але якщо у вас виникнуть якісь інші запитання, будь ласка, звертайтеся до нас.
Добре.
Ви можете написати до нас на Фейсбуку, якщо ви є на Фейсбуку, знайти нас Ukrainian Canadian Congress, Alberta Provincial Council, написати нам повідомлення, або якщо ви хочете написати нам ім'я, чи можете до нас зателефонувати, ми залюбки допоможемо і розповімо все, що знаємо, або як не будемо знати, то, можливо, направимо туди, де хтось краще знає, ніж ми. Наразі дуже вам дякую. Я сподіваюся, що ми побачимося п'ятого листопада і всі навчимося, як швидко, можливо, не швидко, але як <laughs> користуватися Microsoft Office. Дуже всім дякую. Дякую, Андрію, за твій час. Я знаю, ти маєш багато роботи, багато навчання. Дякую, що ти цей час виділив і поділився з нами своїми знаннями. На добраніч всім, хто йде чи ще не йде, готується лягати спати. І до зустрічі.
Дякую.
Па-па, Андрію.